Як правило, ми створюємо макроси в поточній книзі Excel, і вони працюють тільки в ній, в тій книзі, в якій вони створені. А щоб макроси можна було використовувати в будь-якій книзі на комп'ютері, потрібно записувати їх в особисту книгу макросів Personal. Це та книга, яка зберігається на комп'ютері та відкривається у фоновому режимі під час кожного запуску Excel. Спочатку книга Personal прихована, тому видалити чи змінити макрос з неї не можна. Потрібно спочатку зробити цю книгу видимою і тільки потім проводити маніпуляції з макросами, які в ній знаходяться. Якщо при спробі відредагувати або видалити макрос ви побачили повідомлення про те, що неможливо змінити макрос у прихованій книзі, то виконайте наступні дії. Перейдіть на вкладку «Подання», у групі «Вікно» натисніть на кнопку «Відобразити», оберіть потрібну книгу макросів, в моєму випадку це Personal, і натисніть ОК. Тепер ви зможете і редагувати, і видаляти макроси, які знаходяться в цій книзі. Для цього ви можете або на вкладці «Подання» в групі «Макроси» обрати макроси і переглянути макроси, або ж перейти на вкладку «Розробник» і в групі «Код» обрати макроси. Далі у вікні, що з'явиться, можна натиснути відповідну кнопку або змінити, або видалити. Якщо ви хочете, щоб книга знову була прихована, то перейдіть на вкладку «Подання» і в групі «Вікно» натисніть на кнопку «Приховати». Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!